Вітаю вас! Весною тисяча двісті шостого року на всемонгольському курултаї Темучин був проголошений великим ханом над усіма монголами і прийняв ім'я Чингісхан. Монгольська держава була реорганізована, і це дозволило монгольському війську розпочати підкорення сусідніх племен. У тисяча двісті тринадцятому році монголи вторглися в Китай, а на заході вийшли в Центральну Азію і у тисяча двісті дев'ятнадцятому — двадцять першому роках завоювали Хорезм. Після взяття столиці цієї держави, Ургенча, монголи рушили у розвідувальний рейд, плануючи пройти причорноморськими степами, землями Русі і Волзької Булгарії. Цей похід очолили відомі полководці Чингісхана, темники Джебе Нойон, щось на кшталт князя, і Субедей Багатур. Монголи взяли кілька прикаспійських міст і через Дербентський прохід пройшли на Північний Кавказ. Розоривши землі лезгінів, монголи зустрілися з об'єднаними силами аланів та половців. Не досягши успіху у перших зіткненнях, монголи вдалися до хитрощів. Заявивши «Ми і ви одного роду», монголи обдарували половців і обіцяли не нападати, якщо ті покинуть аланів. Половці розійшлися по своїм кочів'ям. Внісши таким чином розкол у ряди ворога, монголи розбили аланів, а потім атакували половців, що не чекали цього. У сутичці загинули хани Юрій Кончакович та Данило Кобякович, а залишки їхніх орд відійшли на захід і з'єдналися з ордою Котяна Сутоєвича, який кочував між Дніпром та Дністром. Далі монголи вторглися до Криму, де взяли Сурож, нині Судак. Після розгрому половці запанікували і вирішили звернутися за допомогою до руських князів. Дочка половецького хана Котяна, Марія, була дружиною галицького князя Мстислава Мстиславича на прізвисько Удатний, і тому природним було звернення тестя до зятя. Котян Сутоєвич знайшов потрібні слова, звертаючись до Мстислава Удатного. Нашу землю суть днесь відібрали, а вашу завтра прийшовши візьмуть. Не зайвим буде згадати, що хан подарував князю коней та верблюдів, буйволів та дівок. Мстислав Удатний ініціював зустріч князів у Києві, щоб спільними зусиллями розгромити монголів. На раді було прийнято рішення виступити проти монголів. Краще нам зустріти їх на чужій землі, ніж на своїй. На цій зустрічі був присутній двадцять один князь, серед яких було три великі князі, три Мстислави. Мстислав Романович Старий, князь Київський, який головував на зустрічі, Мстислав Мстиславич Удатний, князь Галицький, та Мстислав Святославич, князь Чернігівський. Інші князі очолювали уділи у відповідних великих князівствах або представляли залежні князівства. Серед них волинський князь Данило Романович, знаменитий Данило Галицький, який прийняв через тридцять років після битви на Калці титул Король Русі і Великий князь Володимирії. До війська князів мали приєднатися половці. За домовленістю з ханом Котяном загін половців мав очолити тисяцький Мстислава Удатного Ярун. Крім того, у битві мав взяти участь загін так званих бродників у кількості п'ятисот бійців на чолі з їхнім воєводою Плоскинею. Хто такі бродники, до кінця не ясно. Та й тут не місце розбиратися з їхньою етнічною приналежністю. Це, мабуть, вільні люди, що промишляли в степу, попередники історичних козаків. Найняли їх, ймовірно, для того, щоб заповнити нестачу стрільців з лука, яких у княжих дружинах не вистачало. Отже, у квітні тисяча двісті двадцять третього року князі разом зі своїми загонами попрямували на південь проти татар. Літописи повідомляють, що збір відбувся на правому березі Дніпра біля Варязького острова. Цитую: «Звідти прийшли вони у квітні місяці і підійшли до річки Дніпра, до острова Варязького. І з'їхалося тут із ними все кочів'я половецьке, і чернігівці приїхали, кияни та смоляни, та інших земель мешканці. І коли переходили Дніпро вбрід, то від багатьох людей не було видно й води». Самий цей острів, швидше за все, був затоплений Канівським водосховищем. Але принаймні відомо, чому саме це місце було обране для з'єднання військ. Дослідники визначили, що тут йдеться про так званий Зарубський брід через Дніпро, що знаходився біля міста Заруб, нині це село Зарубинці Черкаської області.
Зрозуміло, що саме тут князівські раті мали переправитися на лівий берег Дніпра. Я навів тут кілька ілюстрацій, які дають уявлення про цю місцевість. На лівому березі до війська приєдналися половці. До місця збору прибули посли Джебе та Субедея. Як повідомляють джерела, монгольські посли запевнили, що монголи не збираються нападати на Русь. Єдине, чого ми хочемо – покарати половців, вічних своїх рабів. Чули, що й вам вони багато зла вчинили. Укладемо ж мир, а холопів своїх ми покараємо самі. Князі сприйняли це як спробу розколоти Русько-Половецький союз і розбити супротивників поодинці. Втім, я думаю, що вони були недалекими від істини. Тому переговорів не було, а посли були вбиті. Я не знаю, яким місцем думали князі, коли ухвалювали це безумне рішення. І з погляду європейців вбивство посла не найблагородніше діяння, а вже на думку монголів вбивство гостя – найважчий злочин, який не має жодного виправдання. Вбивством послів було завдано страшну образу не лише Субедею і Джебе, але й Чингісханові. Два Мстислави, Київський та Чернігівський, сприймалися як мерзенні, брехливі та негідні люди і підлягали кровній помсті, так само, як і їхні родичі. Третій Мстислав, Удатний, на чолі Галицького і Волинського війська, планував перейти Дніпро нижче за течією і у переговорах не брав участі. До нього татарське посольство прибуло вже тоді, коли його військо розташовувалося перед дніпровськими порогами біля острова Хортиця. Мстислав разом із іншими князями також не прийняв монгольських пропозицій, але посли були відпущені додому. На цих переговорах був присутній і князь Данило Романович Волинський. І, гадаю, не випадково, трохи згодом, у тисяча двісті сорок п'ятому році, він, уже в статусі галицько-волинського князя, без особливих проблем отримав з рук хана ярлик на велике князювання. Але перш ніж приступити до опису битви, я традиційно розповім про організацію армій протиборчих сторін та чисельність їхнього війська. Почнемо, мабуть, із аналізу чисельності армій. З монгольським військом все більш-менш ясно. Дослідники виходять із того, що один тумен – це десять тисяч воїнів. У результаті два тумени – це двадцять тисяч. З урахуванням можливих втрат під час битв, під час походу, монгольська армія могла налічувати п'ятнадцять-шістнадцять тисяч бійців.
Я розумію, що всі ці розрахунки дуже хиткі, але все одно жодних інших відомостей не збереглося. Щодо чисельності княжого ополчення, то тут існує набагато більше розмаїття думок, починаючи від тридцяти тисяч і закінчуючи ста вісімдесятьма тисячами бійців. Василь Татищев вважав, що руське військо налічувало сто три тисячі чоловік і п'ятдесят тисяч половецьких вершників. Такі безглуздо високі цифри обумовлені тим, що тривалий час вважалося, що основою могутності руських дружин було піше народне ополчення, мужики від сохи, озброєні сокирами, рогатинами тощо. І як показують в деяких фільмах, у гущавину боя забігав здоровенний мужик і «Тримайте мене, семеро!» починав крушити якимось дрином ворожих лицарів. Однак європейський досвід показує, що основною бойовою силою у цей період було кінне лицарське військо, одягнене в броню, а цінність селянського ополчення на полі бою становила нуль цілих і стільки ж десятих. Епоха панування піхоти – це кінець середньовіччя та новий час, коли навчену професійну піхоту озброїли довгими піками та алебардами, а потім мушкетами. Отже, основу війська князів становили загони важкоозброєних кінних лицарів. Давайте розбиратися, що ж вони являли собою. Це професійні воїни, які використовували дуже дорогу зброю, спорядження та бойових коней. Звичайно, воювали вони за винагороду, адже навряд чи хтось погодиться ризикувати життям безкоштовно. У чому ж полягала ця винагорода? У новий час все було просто. Ви наймаєте професійного воїна за певну суму грошей. В епоху середньовіччя це було неможливо через вкрай слабкий розвиток товарно-грошових відносин, і тому винагорода могла бути лише натуральною. Професійний воїн як нагороду і як засіб для існування отримував у користування доходи з певного села або його половини, якщо село було великим. Селяни цього села відтепер вносили частину врожаю не на користь держави, а новому користувачеві. Дружинник отримував село до живота, тобто до смерті, до двох животів, тобто у володіння собі та синові, або зятю, якщо були одні дочки, або до трьох животів.
І це все за умови несення військової служби. На отримані доходи воїн купував необхідну амуніцію і отримував кошти для існування своєї сім'ї. Тобто для утримання одного-двох воїнів необхідні були податки з цілого села. До того ж певну кількість воїнів споряджали багаті міста. Але ми достовірно не знаємо ні кількості, ні розмірів сіл, ні того, яка частина цих сіл була роздана у володіння дружинникам, боярам, від слова «бій», а яка залишилася у безпосередньому володінні князя, тобто підрахунки утруднені, і результати цих підрахунків дуже сумнівні. Виходячи з мобілізаційних можливостей давньоруських князівств, дослідники налічують у княжому ополченні біля трьох з половиною тисяч бійців і близько три тисячі половців, плюс чоловік п'ятсот бродників, що дає у сумі близько семи тисяч воїнів. Ця цифра дає основу, від якої можна танцювати далі. Думаю, що сукупне військо князів, приведене на Калку, було трохи більшим. Мобілізаційні можливості князівств, які прийняли участь у поході, були вдвічі вищими, і не виключено, хоч і малоймовірно, що князі взагалі не залишили війська для захисту князівств під час їх відсутності. А якщо до загального числа бійців додати деяку кількість челяді, обозних і так званих зброярів, які могли брати участь у битві, ми можемо сміливо говорити про десяти-дванадцятитисячне військо, але аж ніяк не більше. Монгольське військо складалося з кінних лучників, озброєних складним луком, що бив на декілька сотень метрів, забійна сила до трьохсот двадцяти метрів. Немало дослідників вважають монгольський лук найкращою зброєю у своєму класі за всю історію людства. Частину війська становила важкоозброєна кіннота, що завдавала удару по ворожій кінноті, вже ґрунтовно дезорганізованій обстрілом лучників. Важкоозброєний вершник був озброєний довгим списом, з гачками для стягування воїнів супротивника із сідел, шаблею або мечем, бойовою сокирою. Із захисного озброєння відзначимо пластинчатий обладунок, пробачте, хуях, та залізний шолом дуга. Щодо руських воїнів, навожу реконструкцію давньоруських воїнів тринадцятого століття.
Із захисних обладунків відзначу кольчугу чи ламелярний доспіх, тобто сплетений шнурком із прямокутних пластин. Голову захищали шоломи декількох типів. Завершував захисне озброєння мигдалевидний чи круглий щит. З наступальної зброї відзначу меч, шаблю, різного роду бойові сокири, булави, кістені, луки зі стрілами. Навожу дві картини Віктора Васнєцова «Витязь на роздоріжжі» та «Богатирі». Зрозуміло, що в цих картинах є анахронізми, і вони не дуже точні, але все ж дають загальне враження про давньоруського воїна. Погодьтеся, що це цілком гідне озброєння, що дозволяло щонайменше на рівних протистояти монгольській важкій кавалерії. Все нормально було у монгольському війську з командуванням. Очолювали армію досвідчені та талановиті полководці. Джебе відомий менше, він швидше за все загинув або під час походу, що описується, або трохи пізніше. У Субедея ж попереду було чимало славних справ. У Батиєвій навалі на Русь саме він фактично командував армією при молодому ханові Бату. І за шістдесят п'ять років своєї військової кар'єри він не зазнав жодної поразки. Але головне, в монгольській армії було забезпечено жорстке єдиноначалля. В ополченні князів організацію командування можна охарактеризувати одним словом – катастрофа. Кожен князь командував своєю дружиною і не співвідносив свої діями ні з діями інших князів, ні з розпорядженнями верховного командування, якого фактично не існувало. До того ж, якщо в монгольській армії всі командири, починаючи мало не з сотників, знаходились позаду свого підрозділу, постійно керуючи боєм, то в руському війську командири, починаючи з дрібних удільних князів і закінчуючи великими князями, самі лізли в гущавину битви і виступали в ролі простих воїнів, варварськи намагаючись показати свою молодецьку завзятість. Військо ж лишалося без командування, і бійці діяли на свій розсуд. Отже, переходжу до опису подальших подій. Мстислав Удатний переправив своє військо біля острова Хортиця. Всі руські загони і половці об'єдналися і рушили у Половецький степ.
Тут відбулася перша зустріч з монгольськими загонами. Літопис пише про це так. Вони перейшли Дніпро у вівторок і зустріли татари руські полки. Руські стрільці перемогли їх і гнали далеко в степ, б'ючи, і захопили їхню худобу, і зі стадами пішли, так що всі воїни збагатилися худобою. Далі руське військо протягом восьми днів йшло за монголами, іноді вступаючи з ними в бойові зіткнення. Здається мені, що монгольські командувачі з самого початку вибрали місце для генеральної битви і вміло заманили туди князівські раті. Нарешті, на восьмий день, тридцять першого травня тисяча двісті двадцять третього року, армія підійшла до річки Калка. І тут сталася подія, яка багато в чому визначила результат битви. Князь Мстислав Удатний почав переправляти свої дружини через річку, не порадившись із іншими князями і навіть не попередивши ні Мстислава Київського, ні Мстислава Чернігівського. Літописець так пояснює цей вчинок. Мстислав їм не сказав про те, що відбувається, через заздрість, бо між ними, тобто між Мстиславом Київським та Мстиславом Галицьким, була велика ворожнеча. Першими переправилися половці Яруна та дружина Данила Волинського, потім основні сили – полки Мстислава Удатного. Мстислав Чернігівський розпочав переправу з великим запізненням, а полки Мстислава Київського взагалі не взяли участь у битві, залишившись в укріпленому таборі. Отже, галицько-волинські полки розпочали бій. Спочатку їх супроводжував успіх, і монголи почали відступати, хоча я переконаний, що вони елементарно розтягували бойові порядки руських полків. Після того, як Субедей переконався, що легкі половецькі вершники відірвалися від руських важкоозброєних полків, монголи завдали удару важкою кіннотою по бойових порядках половців. Половці, природно, не витримали удару і в паніці почали тікати, зруйнувавши при цьому бойові порядки волинян, галичан та чернігівців. Особливо дісталося війську Мстислава Чернігівського, яке, переправившись через Калку з великим запізненням, навіть не встигло вишукуватися бойовий порядок і було повністю розгромлене. Залишкам полків Данила і Мстислава Удатного вдалося на човнах переправитися річкою і втекти подалі. Врятувалися й князі Данило Волинський та Мстислав Удатний.
При цьому Мстислав Удатний зробив виключно підлий, на наш погляд, але цілком природний для себе вчинок, щоб врятувати себе і своїх людей і виключити можливість погоні з боку монголів, він наказав відв'язати човни, що залишалися порожніми, і їх забрало течією. Літопис говорить про це так. І тоді ж князь Мстислав Мстиславич Галицький прибіг до Дніпра і велів човни спалити, а інші розсікти і відштовхнути від берега, боячись погоні татар. Тим самим князь прирік на смерть тих бійців, що залишилися на полі бою, зокрема більшу частину чернігівців. Проте зовсім незадіяним залишалося військо Мстислава Київського, який сховався в укріпленому таборі. Три дні його бійці відбивали атаки монголів, проте відсутність води змусила почати переговори. Провідник бродників Плоскиня, що перейшов на бік монголів, переконав князя здатися, обіцяючи, що жодної краплі крові тих, хто здасться, не буде пролито. Обложені здалися, монголи виконали обіцянку і не пролили крові бранців. Великих князів Київського та Чернігівського, а також узятих в полон удільних князів та воєвод поклали на землю, на них поклали поміст і спорудили намет, у якому монголи бенкетували, святкуючи перемогу. Природно, князі під вагою монголів, що гарцювали на них, були задушені і померли в страшних муках. Генріх Латвійський в хроніках Лівонії, написаних у тисяча двісті двадцять п'ятому році, повідомляв, що врятувалася лише десята частина княжого воїнства. Так це чи не так, безперечно сказати важко. Інші відомості про битву, що повідомляв автор хроніки, недостовірні. Безсумнівно можна сказати лише те, що втрати були величезні, а поразка повною і беззастережною. Після перемоги, переслідуючи залишки князівських ополчень, монголи вдерлися у межі Русі, але дійшли, як повідомляє літопис, лише до Новгород-Сіверського. Далі монголи повернули на Волгу, очевидно вирішивши, що для завоювання Русі необхідні значно більші сили. У Волзькій Булгарії вони були вщент розбиті. Врятувалося лише близько чотирьох тисяч бійців. Не виключено, що в цій останній битві міг загинути і Джебе Нойон. Однак ці чутки не підтверджені жодними серйозними доказами.
Як же вплинула поразка на Калці на Русь? Аж ніяк. Про монголів незабаром забули, і вторгнення Батия знову було несподіваним. Що стосується монголів, то я думаю, що якби не відбувся похід Джебе і Субедея і битва на Калці, вони все одно б вдерлися на Русь. Хіба що у цьому випадку вони набагато менше знали б про влаштування Русі та її військо, і їм довелося б діяти навмання. Тобто перемога у битві на Калці значно полегшила завоювання руських князівств воїнством Батия, яким, втім, командував переможець у цій битві Субедей Багатур. Отже, розповідь про битву на річці Калка тридцять першого травня тисяча двісті двадцять третього року завершена. Залишилося уточнити деякі деталі. По-перше, слід визначити місце битви. У літописі сказано, що ця битва відбувалася на Калках, чомусь у множині. Проте питання, де ж були ці калки? Дослідники запропонували декілька місцевостей, де могла б відбутися битва, причому деякі з них відстоять досить далеко одна від одної. Наводжу найбільш популярну версію. Битва на Калці відбулася біля невеликої річки Кальчик на території заповідника Кам'яні могили, що розташований на кордоні між Донецькою та Запорізькою областями. Бажано не плутати з урочищем Кам'яна Могила Запорізької області. Навожу відеозйомку цієї місцевості. Спробуйте самі оцінити, чи ця місцевість підходить для битви. І нарешті, передбачаючи можливі питання, слід пояснити, чому сучасні дослідники говорять про нашестя монголів, тоді як літописи постійно вживають термін татари. Згідно з найпоширенішою версією, татари – це одне з монгольських племен, завойоване у тисяча двісті другому році Темучином і яке увійшло до складу Монгольської імперії і сусідить із племенами кереїтів на карті Херейт, меркітів, мергіт, найманів, тангутів та хамах монголів. Звісно, що татари взяли участь у походах Чингісхана, тому й на всіх монголів розповсюдилася назва татари, а в історичній літературі виник термін монголо-татари. У ході завоювання до монголів приєднувалися інші кочові племена, переважно тюркського походження, які поступово склали більшість населення Золотої Орди.
Природні монголи складали в цій державі незначну меншість, і тому сучасні казанські татари аж ніяк не монголи, а тюрки, і з племенем татар практично не мають нічого спільного. Швидше всього вони спадкоємці половців чи булгар. Таким ось чином монгольське плем'я татар дало своє ім'я великому тюркському народу, скоріше навіть декільком, бо кримські татари вважають себе окремим народом, відрізняючи себе від казанських. На цьому дозвольте мою розповідь завершити. Якщо вона здалася вам цікавою та корисною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую.